Тетяна Шанойло – фермерка з Количівки. Тут жінка разом зі своїм чоловіком та двома доньками з 2012 року займаються сімейною справою, вирощують органічну гречку.
Почалися цікавитися, як вирощувати, як робити. Потім я пішла на другу освіту. У мене перша менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, а друга вже агрономія. І от так почали впроваджувати різні культури таким методом вирощування.
Тетяна розповідає, що її зацікавило органічне фермерство, тож вона запропонувала своєму чоловікові спробувати та не пожалкувала.
При органічному методі обробки не використовується дуже багато різних, ну, по-перше, не використовується мінеральне добрива, не використовуються різні хімічні засоби обробітку того ж самого зерна, чи поля, чи рослини взагалі потім по листу.
Чоловік Тетяни зараз воює у лавах ЗСУ. Жінка каже, до початку повномасштабної війни вони вирощували на полі до 18 зернових культур, проте зараз зосередились саме на гречці.
Немає можливості зараз сіяти багато культур, бо це дуже багато часу. Все треба сіяти в різний час і збирати. Тому поки що вирішили займатися тільки гречкою. У нас гречане царство <laughs> на даний момент.
За рік на полі вони можуть виростити та зібрати до 2 тонн органічної гречки. Потім жінка все це перебирає вручну, аби відсіяти сміття. У вільний час Тетяна виготовляє авторські чаї з різними травами за власними рецептами. Їх жінка передає на фронт своєму чоловікові та іншим військовим.
Особливо коли зима, то це якісь імуностимулюючі, протипростудні, от хріновий чай він для імунітету, от його дуже люблять.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.